Преподобний Єфрем Сирійський. Псалтир. Псалом сорок перший. Всередині я не такий, як зовні. І зціли. Горе мені, якому я підлягаю осудженню і якого гідний посоромлення. Таємне моє не таке, як зовнішнє. Розмовляю про безстрастя, а сам день і ніч помишляю про сороміцькі пристрасті. Говорю про непорочність, а сам в думках займаюсь розпустою. Горе, яке чекає мене випробування! Направду, ношу я на собі лише образ благочестя, а не силу його. З яким лицем приступлю до Господа Бога, який знає таємниці серця мого, якщо винуватий я у такому гріху? Стоячи на молитві, боюсь, щоб не зійшов вогонь з неба і не попалив мене, як колись тих, що принесли чуже кадило в пустелі. Чого чекати мені, на якому лежить такий тяжкий тягар гріхів? Спалене серце моє, затьмарений розум, змінився благочестивий помисел, як пес завжди повертаюся до своєї блювоти. Немає в мене сміливості перед випробовуючим серця і утроби, немає в мене чистих думок, немає сліз під час молитви, хоч і зітхаю я, і схиляю донизу вкрите соромом лице моє, і б'ю себе в груди, цю оселю пристрастей, цю діючу храмину лукавих помислів. Знаєш ти, Господи, приховані у темряві пристрасті мої, відомі тобі язви моєї душі. Зціли ж мене, Господи, і стану здоровим. Якщо ти не будуєш дім душі моєї, марно працюю, будуючи його самотужки. По правді, готуюсь іноді й сам я до протистояння пристрастям, коли вони воюють зі мною, але зле лукавство змія розслаблює душевні сили мої сластолюбством, і я поступаюсь. Хоча ніхто не зв'язує мені руки видимо, невидимі пристрасті тягнуть мене, як полоненого. О Господи, просвіти очі серця мого, щоб пізнати мені все лукавство і злобу пристрастей. Благодать Твоя нехай осінить мене, щоб я міг стати і встояти, підперезавши стегна свої мужністю. Ти, Господи, колись для народу Твого непрохідне море зробив зручним для проходу. Ти з твердого каменю спраглим людям Твоїм виточив воду. Ти один по благодаті своїй спас того, що попав до розбійників. Змилосердься й наді мною, що також потрапив до рук розбійників, і як полонений, зв'язаний злим розумом. Ніхто не в змозі зцілити пристрасність душі моєї, окрім Тебе, Господи, що знаєш глибини серця мого. Прихилися до мене милосердям Твоїм і спаси мене.
Псалом сорок другий. Впав я, підніми і дай хоч трохи потрудитись, щоб на суді не бути посоромленим. Очисти мене благодаттю Твоєю, милосердний Отче, обітри скверни мої всеочищуючим ісопом Твоїм і вилікуй язви мої, щоб подякував я благодаті Твоїй. Я впав, підніми і зміцни мене, Господи, бо Ти підіймаєш усіх, що впали. Простягни до мене руку Твою і знову оживотвори мене Твоїми щедротами. Супротивник обдурив мене, зняв з мене і викрав весь мій одяг, зробив так, що я залишаюсь безплідним і повинний іти туди зовсім оголений. Милість Твоя нехай буде мені ризою в день суду. Великим є страх у той день суду, коли кожен дасть звіт про діла свої, про помисли і навіть про порух очей. Ти виправдай мене тоді, судде мій, бо хоч і винен я, але маю волю каятись. Краятись та безмежно мучитись буде серце наше, коли зникне все, що збуджувало в нас похоті, коли всякий явиться оголеним і проваджений буде давати відповідь. Тоді горе тому, хто подібно до мене зробив багато беззаконь, хто грішив і приховував свої гріхи, щоб не бути посоромленим тут. Там у день суду будуть вказувати на нього пальцями. Беззаконня мої намножились, дні мої прийшли і зникли, наближається час кінця, а покаяння немає в мені. Якщо не буде місця щедротам, горе мені в день суду. Блаженна людина, яка потрудилась трішки в цьому світі, бо вона успадкує царство у світі вічному. За малу працю придбає вона велику спадщину. На суді Твоєму, Господи наш, немає лицемірства, тоді кожному віддано буде за ділами його. У кого діла добрі, тому царство, а в кого погані, тому муки. Відкрий мені двері щедрот Твоїх, надія тих, що каються, і простягни до мене руку Твою, сповнену лікувань, щоб обв'язала струпи мої і зцілила язви мої. Воля моя відмовляється дотримуватись волі Твоєї. Ти сам підкори мене волі Твоїй, щоб через те одержав я спасіння і прославив волю Твою, яка благоволить до тих, що каються. Милостиво прийми молитву мою про примирення з Тобою, і по благодаті Твоїй даруй мені життя у пришестя Твоє, і осоромиться лукавий, коли побачить, що помилувала мене правда Твоя. Псалом сорок третій. Уроки життя.
Бачачи приємності життя, остерігайся, щоб вони не захопили тебе, бо в них прихована сіть смертна. Так і рибалка непорожньо закидає вудку. Ворог, як принаду на гачку, пускає в діло привабливість насолоди, яка збуджує сильне бажання, щоб через це ловити душі і ставити їх у залежність від себе. Душа, яка вже залежить від волі ворога, стає для інших душ ворожою сіткою, показною насолодою прикриваючи гіркоту гріха. Здобуваючи чесноти, не приходь у смуток від праці, тому що без праці немає чесноти. Під час праці підводь душевне око до неба і, споглядаючи небесну радість, не будеш цуратися праці. Подвиги праведних вирощують плід життя, а діла грішників сповнені погибелі. Віддаючись першим і уникаючи других, не давай проте місця і праці пустій, яка не приносить плоду добра. Терпи ради Бога скорботи цього життя, і не дарма будеш проваджений упованням святих. Ті, які трудяться для суєтного життя, намагаються заважати тим, що трудяться у справах Божих, щоб біля себе не мати викриття, але цим збільшують тільки вінці сумлінних трудівників. Дотримуйся смиренномудрості, щоб не втратити плоду добрих діл. Якщо відкинеш її, то будеш прилічений до працюючих марно. Чи хочеш стати охоронцем душі? З усіх боків захисти себе, щоб не прокрались де-небудь сластолюбні помисли і не потопили човна твого у пристані. Слова пристрасні, якщо знайдуть собі місце в душі, наче гачками тягнуть її до зла, у пагубний рів. Уникай некорисних для душі збіговиськ, і душа твоя завжди буде насолоджуватись тишею. Псалом сорок четвертий. Славослів'я Викупителю. Подяка благому, що звільнив рід наш від рабства дияволу і смерті і примирив нас із вишньою правдою. Благословенний милосердний, що знайшов нас, які не шукали його, возрадувався нашому спасінню і у притчі про заблукану вівцю показав образ, як ми блукали і знайдені. Спадкоємець і син покликав і повернув заблукане єство наше, помер і воскрес, і нашим покаянням і наверненням звеселив сонми духів. Невимовна велика любов, яку явив людинолюбець, бо з нашого роду взяв він ходатая і ним примирив світ з величчю своєю.
Велике для нас і для всього творіння нове чудо сотворив Бог в нашому людстві, бо тіло наше зробив храмом, щоб наповнити його тим, що гідно вшановується всіма. Прийдіть, земні і небесні, дивуйтеся і вражайтеся перед величчю гідності, тому що рід наш піднесений до надмірної висоти недосяжного божества. Небо і земля, і все, що в них, нехай славословлять разом з нами того, хто підніс рід наш, тому що обновив він образ свій в нас, знищив наші гріхи, дав нам ім'я своє і все підкорив нам. Всякого прославлення від тих, хто шанує його, гідний той, що над усіма звеличив нас. Всі одноголосно заспіваємо хвалу йому і Отцю, що послав його, і Духу Святому. Свят, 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 благословенний той, що принизив себе за благоволінням своїм і заручив із собою святу церкву. Світло Твоє, Господи наш Ісусе, засяяло над творінням і розсіяло темряву омани. Нехай засяє нині і в душах наших світло Твоє, Ісусе, Царю наш, світло істинне. Позбав нас від усяких згубних помислів, що бентежать душу. Тоді з чистим розумом будемо восхваляти Тебе, Сину сокровенного Отця, бо Ти істинне світло. Псалом сорок п'ятий. Незрозуміла неуважність до вічних благ і мук нескінченних. Заклик до сокрушення. Горе мені, які розради і які насолоди приготовані нам, але немає подвижника, немає жадаючого. Навпаки, віддаємо перевагу ми теперішньому, тимчасовому, непостійному, а вічних майбутніх благ на думку собі не приводимо. Яке засліплення, який ворожий обман! Горе мені, які муки приготовані для покарання подібним до мене грішникам, що живуть недбайливо. Немає того, хто б боявся і тремтів, але немов за марнослів'я вважаємо ми те, що говорять нам, звеселяючись пристрастями тілесними, тому що зв'язані ми ними, як залізними ланцюгами, і немає того, хто став би проти цього, але зв'язані радіємо. О, всезгубні підступи нечистого змія! Як потьмарив він розум усіх, щоб думали ми невірно і пагубне любили більше за майбутні блага. Прийдіть же, сокрушім серця свої, і будемо день і ніч плакати перед Господом. Прийдіть, нагадаймо собі майбутній час і невідворотню нужду і у сокрушенні пролиймо сльози.
Прийдіть, згадаймо невимовні і неописані майбутні блага і сокрушімся. Прийдіть, згадаймо той страшний престол, що приводить в страх, і той сором, який очікує нас перед ним, і заплачмо над собою. Прийдіть, нагадаймо собі, як праведники просвітяться, наче сонце, і як грішники виявляться подібними до сажі на горщику, і, сокрушившись серцем, запрагнім добрих справ. Прийдіть, укорінімо себе в страсі Божому, щоб сподобатись нам вічних благ. Прийдіть у сокрушенні і простоті серця припадімо до Бога, бо Він благий і милосердний, і спасає тих, що каються. Будемо ж благати Його, щоб вів Він нас у царство своє, неописанно блаженне, якому немає кінця.